Від камери, він готувався до прямого включення. І просимо навести картинку ближче,
И дайте нам звук, пожалуйста, коллеги.
Вони просто компрометують Україну.
поки зараз зв'язується.
Подскажите, это прямое включение, это прямая картинка, так?
Просимо, просимо.
Давайте, давайте, бо я мушу там бути.
Пане В'ячеславе, поясніть, що відбувається біля Українського дому?
От я поки чекав прямого ефіру на П'ятому каналі, Беркут почав сутичку із мирними демонстрантами, і зараз вона прямо біля Українського дому відбувається. Там важко сказати, які події саме тепер, але видно, що якась колотнеча є. Там є і депутати, і представники громадськості, але в будь-якому випадку це провокація з боку міліції, тому що був мирний захід. Ми в будь-якому випадку продовжуємо своє голодування. Ті семеро депутатів, які його оголосили, і сподіваємося, що до нас приєднаються іще. А людей, яким не байдужа українська мова, я закликаю йти до Українського дому, тому що ми тут оголосили безстрокову акцію, не дивлячись на жодні провокації з боку правоохоронних органів.
Пане В'ячеславе, чи пов'язуєте ви появу Беркуту і активні дії з завтрашньою прес-конференцією? Нагадаю, на 11:30 запланована прес-конференція глави держави Віктора Януковича.
А ми не стоїмо проти прес-конференції президента Януковича. Ми стоїмо за українську мову. Тому це не має відношення та подія до теперішньої. А якщо міліція хоче, влада точніше, бо міліція ж отримує накази з самого верху, спровокувати якісь бійки, то я дивлюся, вона вже успішно це робить.